Ладно, не так уже, типа, і круто повертає, но все одно крутяк. Піу, піу, піу. Та бляха, ці літають. Йой. Ай! Йой, крило моє! Розучився літати. Все. Летим, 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 летим. Тут мені дуже важко це все робити, бляха! Случайно завернув. Капець. Бо я привик, що не так різко, типу, повертається. Ой-ой-ой-ой-ой. Полетело, полетело, полетело. Все. Ладно, а якщо бустик, о. Йо, 700. А! Йо, ну якщо так, у мене тепер різче повертається, то може давайте це поставимо? Багато пропелерів, щоб я 1000 км в час розганявся. Так. Ставимо. Сюди ставимо. Так. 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 Ще чуть-чуть. Во. Сюда, сюда і кудись. Не знаю. Що тут цей мелкий робить пропелер? Так, все, пока. Сюда поставлю better пропеллер. І полетіли. Ой-ой. Ой-ой-ой. А, 800 кілометрів за годину, але все одно це швидко. Йо! Полетели, полетели, полетели. Дуже швидко віднімається це. Бляха! Топливо. Йой. Отаке. <laughs> А може, мені отакий літак потрібно робити? Реально, може, крил поменше. Це все одно. Я що то там. Алло, о, все, летим. Розгоняємося. Летим 727 км за годину тупо. Давайте ще бустік. Бляха, не тут, а бустік, ну я не люблю цей біом, бляха! Полетели! Дивіться, у мене ще щит є. Опа. Все, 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 все. Быстрее, быстрее. Оп, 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 оп. Все. Пролітай. Ой, бляха, я врізався. Йой, де я? Я залагав. Капець.